І знову я, Марія Польова, вітаю вас на тревел-шоу «Мандрівки Україною». Ось мій сьогоднішній врожай цікавинок з України. Слухаємо. Наступна цікавинка дійшла до нас крізь тисячоліття. Всі ми знаємо про сівозміну, інтенсивну систему землеробства, науково обґрунтоване чергування сільськогосподарських культур і пару. Виявилося, що стародавні трипільці ще шість тисяч років тому застосовували на своїх полях цю технологію. Вона передавалася поколіннями землеробів і зберіглася до наших часів. Це є ще один привід пишатися нашими пращурами. А от у селі Водяники Черкаської області розташовані старовинні вітряні млини. А також знаходиться Свято-Вознесенський храм. Це максимально наближена копія козацької церкви восьмого сторіччя. Він побудований у стилі українського бароко з різьбленим іконостасом. Споруда за всіма ознаками повністю відповідає козацьким часам. Датою заснування села вважається тисяча триста п'ятдесят дев'ятий рік. Свідченням цього став скарб, знайдений на його території. Срібні монети, датовані серединою чотирнадцятого століття, були знайдені у купі каміння, яке колись було фундаментом старовинної будівлі. Ось і все на сьогодні. Не пропустіть наступний випуск тревел-шоу «Мандрівки Україною». Нехай щастить!